Про блекаути та підготовку Львівщини до відключень говоримо із речницею Львівобленерго Галиною Петрушкою. Вітаю!
Добрий вечір.
З огляду на події останні в нашій країні з величезною кількістю обстрілів української енергетики, розуміємо, що, скоріш за все, ця зима буде складнішою, ніж всі попередні. Якою на даний момент є ситуація з енергетикою на Львівщині та які вжито уже заходи?
Дивіться, давайте почнемо з того, що я б не робила прогнозів, складнішою буде зима, легшою, тому що ми, ну, насправді цього не знаємо. Все буде залежати від дій ворога, е, якими вони будуть. Е, все ж таки будемо сподіватися на наші сили П П О, будемо сподіватися на те, що, ну, завжди треба сподіватися на краще. Тобто тому прогнозів е, я би не робила, я боюся їх робити і не хотіла би їх озвучувати в, в ефірі, але так, потрібно готуватися до всього, тому що оскільки війна не закінчена і ворог продовжує спроби, скажімо так, залишити нас без світла, тому маємо бути готові до всього.
Ще кілька слів про ситуацію енергетики на Львівщині. Якою вона зараз є?
Насамперед скажу, що я працівник е, Львівобленерго, це оператор системи розподілу. Ми маємо розподільчі підстанції, мережу, яка йде безпосередньо до споживачів. Однак наші об'єкти, скажімо так, не є ціллю ворога. Ціллю ворога є об'єкти передачі та генерації. Тобто це є, наприклад, підстанції Укренерго або електростанції, які виробляють електроенергію. Тому, ну, сказати, в якому стані зараз ці об'єкти і в якому стані загалом енергетика, енергетична система України, я не знаю. І навіть якби, напевно, знала, то сказати б не змогла, то щоб цим ворог не скористався інформацією.
Може, кілька слів про графіки відключень, чи знову вони будуть як так шахмати, тобто чи знову ж не так активно будуть змінювати одне одного, чи все ж таки буде щось стабільніше? Чи знову ж таки по ходу, коли можна дати більше, то більше, якщо ні, то будуть ще більше вимикати? На що розраховувати?
Дивіться, у нас була, скажімо так, перша практика застосування графіків, це дійсно, ви сказали, ну, дійсно трішки було схоже на шахматну е, таку, скажімо, позицію, тобто там були помаранчеві, салатові і світлі клітинки, де помаранчеві – це нема електроенергії, салатові є, а, а білі – можливі відключення. Але ми від цієї практики відмовилися в зв'язку з тим, що впродовж доби Укренерго е, е, створює, е, скажімо, додає або забирає черги, і ми відповідно від того, чи додались черги, чи, чи вони навпаки зменшилися відключення, ми оновлюємо графік, і ми, людина, споживач нас чітко бачить, коли електроенергія є, а коли електроенергії немає.
Ці, ці графіки публікуються в наших новинних каналах у Вайбері, в Телеграмі, на сайті нашому, тобто людина може з ними ознайомитися. Крім того, у нас є Телеграм-Вайбер-боти, де людина отримує, перед тим зареєструвавшись, отримує персоналізовану інформацію конкретно про своє помешкання. Там приходить повідомлення про те, що не буде електроенергії з такої-то до такої-то години, в такий-то день. Так? Крім того, в Viber, Telegram-боті ще є інші повідомлення про відключення, це, наприклад, планові чи аварійні відімкнення. І в таких,
Але все ж таки, певно, найбільше цікавить кожного з нас, чи будуть такі ті стабільні клітинки, на які ми можемо покладатися, які точно години ми будемо мати світло.
Такий графік формується з вечора, і ми його публікуємо з вечора, але якщо впродовж доби Укренерго вносить якісь зміни, ми їх так само вносимо в наш графік.
Якщо ще поговорити трішки про відключення і світлофори, на якому етапі зараз Львівщина, можливо, навіть і сам Львів, скільки відсотків наразі забезпечено енергетикою, енергією, світлом світлофорів?
Є список об'єктів критичної інфраструктури, які нам дає військова адміністрація. Тобто і ми відповідно до того списку вносимо чи не вносимо певні об'єкти в, в, в об'єкти критичної інфраструктури. Якщо об'єкт не внесений, якщо він внесений в критичну інфраструктуру, значить ми, він винесений за межі графіка і там електроенергія завжди є. Якщо він поза межами цього списку, значить от організація, яка займається тою чи іншою, скажімо, діяльністю, має забезпечити альтернативне живлення для, от, зокрема, і для світлофорів теж.
Якщо говоримо про альтернативне живлення і, можливо, плановане забезпечення, я б хотіла поговорити про котельні, так? Якщо без світла, то хоча б з теплом, чи розраховувати на це?
Знову ж таки, це продовження першого запитання е, про те, що е, якщо є, якщо цей об'єкт, скажімо так, котельна внесена в об'єкти критичної інфраструктури, вона буде мати електроенергію, а якщо якимось чином не внесена, тоді е, це підприємство має подбати саме про те, щоб забезпечити себе якимись альтернативними е, джерелами живлення. Це, наприклад, генератори. Та? Там ми вже звикли до звуку генераторів, так, але це ж кожен, наприклад, об'єкт чи кожен там підприємець, він має свій це альтернативне е, джерело живлення, і ми до нього якби такого відношення взагалі не маємо як організація.
Якщо говорити про пікові години, чому саме визначили з восьмої по одинадцяту, з сімнадцятої по двадцять третю?
Власне, ці пікові години визначили самі споживачі, тому що це той час, коли людина збирається на роботу і коли людина приходить з роботи. Тобто це е, В цей період часу максимальне навантаження йде на електромережі, тому що зранку у нас є якісь певні, там, скажімо, там, приготування їжі, там, скажімо, там, кава, якісь там, можливо, там в, приймання душу і всього решта. Це є от, власне, в ранковий пік. Коли ми говоримо про вечірні, це те саме, це там приготування їжі, те самі, скажімо, якісь маніпуляції з електроенергією, з електричними приладами, тому це пік навантаження на енергетичну систему. І коли ми запроваджуємо графіки погодинних відімкнень, часто є таке питання, що от ми економимо. Ні, просто ми розподіляємо використання електроенергії впродовж доби. Тому важливо оці от пікові навантаження, їх якимось чином, скажімо так, зменшувати і розподіляти використання електроенергії рівномірно впродовж доби. Тобто тому це, ми закликаємо завжди споживачів про те, щоб, наприклад, ці пікові години не використовувати електроенергію, але, скажімо так, щоб енергетична система, щоб вона витримала оці, от, скажімо, складний період, яким, в якому вона зараз опинилась, потрібно ще додатково запроваджувати графіки погодинних відімкнень, щоб, щоб це використання електроенергії було рівномірне, не було піків.
Чи ефективні ці заклики до людей? Чи знайшли цей консенсус на даний момент?
Сказати важко, тому що об'єднану енергетичну систему все ж таки бачать диспетчери Укренерго, але ну, ми бачимо, дивіться, яка була масштабна атака на енергетичну систему, і зараз, ну, не є, скажімо, дуже критичні графіки відімкнення електроенергії. Ми маємо по чотири-п'ять годин без електроенергії, і я вважаю, що, зважаючи на те, яка була ситуація, що це досить, скажімо так, лояльний графік.
То ви вважаєте це ефективним, але тут інше питання. Якщо в людини вимикають світло, там, умовно, не на три години, а на п'ять, так, і вмикають, то вона тоді одразу біжить вмикати все. Їй треба попрати, підготуватися, приготувати їсти, тобто вмикають все і одразу. Чи воно справді та настільки дієво, як виглядає?
Ну, от те, те, що я вам розповідала, що якщо, наприклад, ви якщо глянете на графік, то ви побачите, що найбільше вимкнень зранку і з вечора у графіку погодинних відімкнень. Ну, давайте я вам так простіше приклад приведу, що, наприклад, якщо я раніше, приходячи з роботи, в там годині сьомій-шостій вечора, відразу, наприклад, там запускала посудомийну машину, е, наприклад, там, чи е, пральну машину, чи там включала, там, наприклад, якийсь бойлер, чи будь-які інші речі, то тепер, коли я прийшла, в мене немає електроенергії, я відкладу ці справи на пізніше. Тобто ми не говоримо про економію електроенергії, це не про це, це про те, що е, Електроенергія має бути розподілена впродовж доби рівномірно. Тобто, якщо е, в мене немає ввечері електроенергії, значить я перенесу ці справи на які інші, на якийсь інший ем, час доби. Розумієте? Тому е, м, ефективно чи неефективно, це, ну, важко так відповісти, але в зв'язку з тим, що якщо в мене електроенергії немає, то я фізично не зможу щось в цей період зробити, розумієте?
Це однозначно. Тут ще інше питання, як без дискомфорту для себе, на вашу думку, відмовитися, <laughs> від чого відмовлятися, щоб допомогти, щоб зберегти ці графіки, хоча б які є для споживача?
Я вам скажу так, без дискомфорту цього зробити неможливо. Я е, в, в Львівобленерго відповідаю за комунікацію зі споживачами, і я вам скажу так, що для людей важко, в принципі, відмовлятися від електроенергії, тому що це є, скажімо, те благо, до якого ми звикли, і його помічаємо, коли його відсутність помічаємо тільки тоді, коли наскільки от його немає, наскільки це неском-, некомфортно і незручно. Але є такий момент, що ем, є, скажімо так, енергозатратні електроприлади. Для, для такого простішого розуміння, там є маркування на кожному електроприладі. При великому бажанні можна вивчити і дослідити, який приклад, як використовує, м, яку потужність. Але е, так, для простішого розуміння, всі прилади, які щось нагрівають, вони є дуже енергозатратні. Це починаючи там від чайника, фена і закінчуючи там, скажімо, бойлером чи електричним опаленням і всім решта. Та? Тобто е, бажано в цей період оцих пікових навантажень не використовувати ці енергооб'єднані електроприлади. Але без дискомфорту, без електроенергії, ну я не знаю. Я, наприклад, е, е, в мене все вдома на електриці, і плита, і десятий поверх, і вода, і все решта. Тобто я не знаю, як без дискомфорту для себе зробити так, щоб не відчувати дискомфорт від відсутності електроенергії. Для мене особисто це неможливо. Ну, не знаю, може хтось якось, є якісь зарядні, е, я знаю, люди пристосувалися, там, купляли, там, скажімо, якісь зарядні станції, пристосували, скажімо, там, я не знаю, е, можливо, хто має свої приватні помешкання, якісь генератори, ще щось, ну, але без електроенергії комфорту неможливо, я, я думаю, так.
Мусимо адаптуватися. Ви сказали про генератор. Власне, кілька слів правил, так, користування правильного генераторами і приладами типу EcoFlow.
Скажу так, по-, з досвіду, що перше основне правило – треба купляти сертифіковані прилади. Та? Тобто тому був такий якийсь пік, що створювали якісь прилади, м, саморобні, і ми мали вже випадки, не ми мали випадки в обленерго, а загалом, скажімо так, в області були випадки, коли ці пристрої вибухала і ще щось. Тобто є сертифіковані електроприлади, варто ними користуватися. Так само є інструкція по використанню. Бажано, ну все ж таки, якщо ви користуєтеся тим вперше, покликати якихось спеціалістів, подивитися, як воно правильно вмикається, дотримуватися всіх інструкцій. Бо це насправді не жарти, і ми вже бачили, до чого воно зможе призвести. Перше, мають вони бути сертифіковані, друге, користуйтеся вперше або, ну, скажімо, не вперше, а вже, наприклад, забула за якийсь період, як користуватися. Покличте спеціаліста, це може врятувати життя і здоров'я, це дуже важливо.
Я дуже дякую вам за спілкування. Нагадаю, з нами спілкувалася речниця Львівобленерго Галина Петрушка.